Слава Ісусу Христу! Пророцтво, яке ми бачимо сьогодні на власні очі. Єремія, 33 розділ, 14-15 вірш. Ось дні настають, говорить Господь, і я виповню добре те слово, що я провіщав про Ізраїлів дім і про дім Юдин. Тими днями того часу, того я Давидові зрощу пагінця справедливості. Він буде чинити на землі правосуддя та правду. 700 років до народження Ісуса Христа, коли Єрусалим лежав у руїнах, народ був у вавилонському полоні, храм знищений, надія здавалася мертвою, саме тоді Господь говорить: «Ось дні настають, я виконаю добре слово». І Він його виконав. У Віфлеємі, в яслах, з'явився той самий пагін справедливості, Ісус Христос, нащадок Давида. Він прийшов не з мечем, а з правдою, не з армією, а з любов'ю, що перемагає смерть. Але послухай, це пророцтво має два шари. Перший шар вже здійснився 2000 років тому в яслах і на хресті. Другий шар здійснюється сьогодні і звершиться, коли той самий пагін справедливості повернеться вже як цар царів. Сьогодні ми живемо саме в ті дні, в той час, коли здається, що правда поранена, справедливість мовчить, а темрява кричить голосніше за світло. Саме тоді Господь повторює своє слово: «Я зрощу пагінця справедливості, він буде чинити правосуддя на землі та правду». Це слово для тебе і для мене, для мами, яка чекає сина з фронту, для дитини, яка питає, коли закінчиться війна, для того, хто втратив дім та здоров'я і близьких, для країни, що стоїть на колінах, але не зламана. Бог не забув своїх обітниць, Він ніколи не спізнюється. Він ростить пагін справедливості навіть посеред зими. Тому тримаймося, молися, слав, дякуй, бо дні настають і вже настали, Той, хто народився в яслах, той саме прийде на білому коні, і тоді кожна сльоза буде витерта, кожна кривда виправлена, кожне серце зцілене. Маранафа, прийди, Господи Ісусе, а поки Ти йдеш, тримай нас міцно, благословляй і оберігай. Амінь.